Тату! Покійник тут!
Пристрасті та пригоди італійської родини розгорнулись на сцені Дніпровського театру драми і комедії через підготовку однієї з осінніх прем'єр – комедії «Афера по-італійськи», дії якої розгортаються після Другої світової війни.
Мамо! Тітонько Матильдо!
А, ти вже тут!
Я хочу спати, де мені лягти?
Після війни родині жити складно, але знов-таки, як себе поводять люди. Вони не впадають у відчай, не впадають в депресії, вони знаходять в собі сили жити, продовжувати і пам'ятають, що їх об'єднує родина.
Поки актори і режисер відпрацьовують кожну сцену, в швейній майстерні кипить робота над костюмами. Костюмери намагаються точніше передати атмосферу епохи, яку відіграють актори.
Просматривала.
Передивлялася фільми тих часів, всяке ретро, світлини, плакати тих часів, а ще музику.
Над кожним образом ведеться кропітка робота під характер героя та стилістику того часу.
То есть она такая
Тобто вона така ніжна, романтична. Її навіть батько кличе «ніжна квіточка». Її звуть Фіорела, наші молоді акторки працюють.
Актрисы работают.
Прем'єра цієї комедії відбудеться вже в жовтні. Нині ж глядачі можуть насолодитися іншими виставами, які підготували тут до п'ятого оксамитового сезону. Тривати він буде з шістнадцятого серпня по двадцять друге вересня. Тут теж не обійдеться без сюрпризів.
Ми просто фішки.
Гра в покер просто на сцені. Так, це теж вистава. Комедія в одну дію «Стрип-покер» Жан-П'єра Мартінеса. Актори ж і режисер показують, як відбувається процес.
У мене дві пари.
Це непогано.
Пара.
Шановні друзі, знов режисер забирає банк.
Вистава хоч і комедійна, але в ній підніматимуться гострі питання – зради, чесності та відповідальності.
П'єса про ем, те, до чого може, до, до якого абсурду може привести в тому числі і азарт.
Автор п'єси Мартінес сам активно пропонував свою допомогу театру. Через війну приїхати не зможе, проте на прем'єру надійшло відеопривітання.
Він так класно нас пропіарив, він виступив з, з таким меседжем, написав, що да, шановні глядачі, хто не встиг в Авіньйоні потрапити на виставу «Стрип-покер», я всіх запрошу в Дніпро.
Написав.
Також в цьому сезоні сцену розділять з Маріупольським театром, який покаже виставу «Віднесені вітром». А щоб глядачам було зручно дивитись ці прем'єри, оновили й сидіння. Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.